Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, незважаючи що на це, що Ісус каже, що немає де голову прихилити, хоча на той час птиці мають гнізда, звірі мають нори, риби мають воду, але Він не має де зупинитися. І одночасно ми бачимо Ісус дуже часто зупинятися в Капернаумі, в домі Петра, може в когось і іншого. Ще написано, що Він любив це місто, а значить багато різних чудесних дій Він сотворив у тому місці. І люди полюбили його через те, що дорогі брати і сестри, які відчували захист Його присутності в Його слові і в Його діях. І бачимо навіть той батько, який звернувся, щоб зцілив його сина від того духа. Це так само дуже впливало на людей, бо ніхто духами не займався, не мав такої сили це е, робити. І тому, дорогі мої, скоріше всього, що все це було перед вечором, полишивши оцей Єрусалимський храм, Ісус з іншими попрямував до дому Петра, щоби там переночувати, щоби там повечеряти. І, дорогі мої, коли наблизився додому Петра, то побачив багато людей на дворі, і хтось навіть з інших учнів чи апостолів підійшов і сказав: Петрова теща раптово дуже на горячку захворіла. Сьогодні говорити про те, що, дорогі мої, є так нескладно, бо, бо таке ставлення, дорогі мої, більше те, що оспівано в піснях, в різних розмовах, в різних насмішках, бо такі стаються відношення. Але ми бачимо, дорогі брати і сестри, е, видно, вона добре знала Ісуса, Ісус добре знав її, коли, переступивши до хати, дорогі мої, Він бачив, як люди суетилися. Бо коли людина горить по горячці, дорогі мої, їй намагаються якось допомогти. Напевно, і Їй намагалися допомогти. Три євангелисти про це виразно говорять. Один говорить, що подав Ісус їй руку, інші кажуть, що торкнувся просто, інші кажуть, що словом тільки сказав, і горячка полишила її. Теща тут же, дорогі мої, ставши здоровою в своєму в домі свого зятя Петра, стала, дорогі брати і сестри, послуговувати усім е, присутнім. Ми бачимо, дорогі брати і сестри, от таку звернуть увагу. Всі зосереджені навколо тещі, навколо її горячки. Вся увага присутня. Але як тільки появляється Ісус, дорогі брати і сестри, то тут все, що стається, вся увага переходить на Ісуса, який виздоровив тещу, який, дорогі брати і сестри, подав це виздоровлення, і люди між собою заговорили, бо дуже і дуже тому здивувалися. Так буває, дорогі брати і сестри, в нашому житті. Коли ми хворі, вдаємося до лікарів, вдаємося до церквів, наймаємо літургії, подаємо за здоров'я, шукаємо, хто би помолився, дорогі брати і сестри, над нами. І так стається, коли Господь дозволяє, що і лікарство лікарів, і операції, і, дорогі мої, людина виздоровляє, то чи вона є подібна до тещі Петра? І ми в житті були хворі. Чи ми переключили своє виздоровлення, дорогі мої, побачити інших хворих, прийти на допомогу, прислуговувати як теща Петра? Чи вміємо ми услуговувати іншим, як це вона робила? Цікаво є, дорогі мої, що Петро у Капернаумі мав, мав свій власний будинок. Не згадується про більше дітей, чи були в неї сини, чи були в неї дочки у тещі Петра, але видно, вона була людиною самотньою, бо раз стала жити в домі зятя, то відношення між ними були і були добрі.
Петро, дорогі брати і сестри, перший папа римський, так його називає церква. Цікаво, дорогі мої, що жонатий, бо особливо не пишеться багато про його дружину, але є сказано, що вона так само, дорогі мої, весь час була присутня поруч з Петром і так само говорила про Слово Боже. І Петро, коли наближався час його життя до завершення, він це відчував і він молився, він просив свою дружину, щоб вона прийняла першою смерть. Він хотів бачити, що вона не засумнівається в Ісусі, бо думав, якщо помре чи загине він, вона може засумніватися, і він підкріпляв її на тому. Так, дорогі мої, деякі джерела про це говорять. Так само, дорогі мої, ми бачимо оцю таку відвагу. Скоро ранком збудився, дорогі мої, Ісус і пішов, щоб на самоті помолитися, і написано, що всі шукали Його. Дорогі брати і сестри, люди шукають Ісуса. Після виздоровлення тещі на дворі зібралося багато різних хворих, і він виздоровів, багато біснуватих, і він повиганяв злих духів. Але чутка пішла і ще більше зібралося, щоб його чути і бачити, і може навіть сказати, лишиться сьогодні далі з нами у місті. Дорогі мої, чи ми шукаємо Ісуса? Чи ми ста-, хочемо стати Його апостолами учнями? Чи ми можемо сказати словами оцього фарисея, бачите, фарисей відкрито сказав, де б ти не пішов, я піду за тобою. Часто ми приписуємо собі оці такі лікування і за все забуваємо. Забуваємо, дорогі мої, подякувати Господу Богу за все, що є. Тому я бажаю, щоб наші такі відношення по відношенню до Христа були такими живими, були такими переконливими, були такими, дорогі мої, які би дозволяли нам бути здоровими і зцілятися, і особливо тим, за кого ми молимося, кому бажаємо виздоровлення, кого провідуємо, хто знаходиться у таких тяжких, непростих умовах. Амінь.
Слава Ісусу Христу!